Німецький автомобіль з пробігом 203 тисячі. Друзі, вітаю на каналі VBKIEVAVTO. Маємо на продажі OPEL ZAFIRA 1,7 дизель 92 кВт. В дуже гарній комплектації. В автомобілі присутня лінзована оптика, омивачі фар, передні, задні парктроніки, диски 18 радіусу на літній гумі. Гума в гарному стані. Так, присутній також форкоп. Так виглядає автомобіль. Це семимісний мінівен. Дане авто знаходиться в місті Володимир. Так, покажу вам трішки салон. Карти збережені, цілі, передні, задні склопідйомники, регулювання дзеркал, підігріви дзеркал. Так, кермо збережене, не затерте. Кнопочки в гарному стані, шестиступка це в нас. Комбінований салон, підігріви передніх сидінь, телефон, навігація. В автомобілі кольоровий дисплей. Так, середній ряд сидінь збережений. Так, задній ряд сидінь також в чудовому стані. Кого цікавить дане авто і не тільки, звертайтесь, контакти в шапці профілю.